Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного тортика без випікання. Приготування займе лише декілька хвилин вашого часу, а взамін ви отримаєте смачну насолоду. Отож розпочнемо. Спочатку приготуємо крем. Нам потрібне вершкове масло кімнатної температури, щоб було м'ягеньке і добре збивалося. Додаємо кисломолочний сир, у мене 9%. Додаємо 4 столові ложки цукру. Хто не любить солодке, можна менше цукру дати. 1 пакетик ванільного цукру. Перебиваємо все блендером до однорідної маси. Беремо харчову плівку і кладемо на стіл в декілька шарів. На плівку викладаємо печиво в такому ось порядку. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тепер беремо наш крем. Приблизно четверту частинку цього крема залишаємо. От десь отак от. Я трошки його залишу. От. А все остальне буду викладати на печиво і розмазувати. Друзі, у мене є до вас прохання поширити відео в соцмережах. Цим ви дуже підтримаєте мій канал. Два банани. Вони в мене невеличкі, тому я отак краї одріжу і складу два докупи їх. От. Складу два докупки, отак от. І краєчки теж пообрізаю. Поклали по центру банан. Тепер беремо нашу плівку, піднімаємо отак з печивом і робимо отак от. Раз. Це все зліпляємо докупки, щоб воно все гарненько в нас склеїлося. І верх будемо змащувати кремом, який у нас залишився. Є багато глядачів, які дивляться відео, але ніколи не пишуть коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео. Мені буде дуже приємно познайомитися з вами. Так, змастили кремом з усіх боків і зараз присиплемо какао. Ось так от. Тепер беремо і замотуємо в плівку. Притискаємо гарненько. Тортик наш практично готовий. Поставимо в холодильник на 3 години, щоб гарно просочився. А я залишу на цілу ніч, бо зараз уже вечір і їсти пізно. А зараз розріжемо і подивимося, який він вийшов усередині. Цей торт виходить дуже ніжний і смачний, і, що немало важливо, швидкий у приготуванні. Готуйте та смакуйте, і не забудьте поставити пальчики вгору. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. А я вам бажаю всього найкращого, а головне здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.